Шановні друзі, я не маю права не зреагувати на те, що відбулося в студії, тому що а, я прожив уже довгу історію в політиці. Я пам'ятаю, як Україну ділили на три сорти, на два сорти. Насправді цей день, який сьогодні от призвів до цього конфлікту, проходило два форуми. Два. І трагедія не в тому, що їх було два. Трагедія в тому, що окремі канали показували один, інші показували другий. І це ще не трагедія. Знаєте, де трагедія почалась? Справа в тому, що один форум дивився правий берег, а другий форум дивився лівий берег. І той, хто це задумував, прекрасно знав, що він добивається. Це така ж сама війна, тільки у нас тепер не стріляють, а травлять нас оцим протиставленням. Сюди ж попадає фраза «Я і Путін». Значить, зліва це Путін, а справа це я. Я вас закликаю, політики, кожне слово, яке ви говорите, продумайте. Юра, це не агресивність, називається слово.
Дуже важливо.
Не агресія, а агресивність в поведінці. Тому я вас прошу, коли ви говорите слово, продумайте його значення.
Так, я саме це мав на увазі.
Тепер я вертаюся до теми Мінська. Наташа, я не один раз казав, це домовленості, які ніколи не мали ніякої юридичної сили. Домовленості. І до них так і треба було відноситися з самого початку. Коли прозвучала зараз пропозиція підписати, зверніть увагу, що сказав представник О Б С Є. Підписати і ратифікувати.
І ратифікувати. Да.
Це на п'ятому році дійшло, що документи треба підписувати і ратифіковувати парламентами.
Нарешті.
А ще далі, що він каже? А треба створити агентство і фонд, куди зібрати гроші по відновленню Донбасу. На п'ятому році. На п'ятому році в Україні були люди, які казали, це домовленості, треба підписати документи, треба ратифікувати парламентом. А нам розказували, це святий домовленості, це святість свята, непогрішима, їх треба виконати. Люди вже казали, ви їх не виконаєте. Ні.
А ще інші люди казали, що треба воєнний стан ввести, воювати. Були і такі люди.
Абсолютно правильно. Ви зрозумійте, зрозумійте, що ми знаходимося в ситуації,
Ми всі про це говорили, і про те, і про інше.
тезового, суттєвого кошмару, кошмару. Тому що уявити собі, що в державі може президент, уряд, урядові установи, військо діяти без документів юридично сильних неможливо. І от ми молимося, окремі моляться на цю корову, яку називаємо мінськими домовленостями. Тепер уже О Б С Є каже, що воно в принципі не буде працювати.
Дякую, пане Романе.
Останнє буквально. Точно так же, зверніть увагу, в цій студії не одного разу говорили про те, що це чи не єдиний у світі конфлікт збройний з агресією, де відсутня Організація Об'єднаних Націй. Дійшло на п'ятому році, що процесом має координувати спецпредставник генерального секретаря О О Н. Завершую у цьому відношенні. Очевидно, що це говорить, Наташа, про зрілість політики і політиків, про відсутність політики як такої. Запам'ятайте, дорогі мої, політика – це не шоу, це не мордобої, політика – це державний менеджмент. Туди не можна пускати ні клоунів, ні вчорашніх учнів. Туди треба пускати людей, які знають, що таке держава, як її будувати, що таке договори. Ви уявляєте собі, колишній міністр закордонних справ у Мінську поїхавши, мало того, що не підписав документи, вони не були подані в парламент. Ну, ми, невже ми не розуміємо, що на чолі держави людина, яка просто відмовилася виконати, виконувати свої функції?
Дякую, пане Романе. Ми обов'язково ще повернемося до теми, ми будемо продовжувати.